Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу? Алілуя.
Ви – рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були непомилувані, а тепер ви помилувані.
Саме розуміння вибраний, це слово, з однієї сторони може нам казатись це щось добре, гарне, щасливе, приємне, а може бути вибране щось погане. Тому що не сам факт вибрання щасливою людину, а хто її вибирає, для чого її вибирає, і теж, чи ми очікуємо цього, чи це несподіване для нас. Можуть нас вибрати, наприклад, на якусь покуту, там, не знаю, ти, ти і ти, там миєш посуду чи поли, бо ти погано слухаєшся на оазі. Це вибрання нас не ощасливлює. А хтось може сказати, от вас двоє, ходіть сюди, я вас вибираю, і в мене подарки для вас. Тобто саме вибрання в собі, воно не має якоїсь цінності. Це просто праця, факт, це якась дія. І так як сьогодні в першому посланні Святого Петра ми читаємо, ви були не народом і були непомилувані. І вибрання було тільки одним фактом, що гірше не може бути. І якщо хтось приходив до такої людини, яка себе вважала, що вже вона ниже плінтуса, ниже трави, то ця людина, вона не має що втрачати. Вона каже, я вже все втратила. І навіть то, що мені здається, що я маю, я теж можу це втратити, воно не має вартості. І ця людина дуже швидко, дуже швидко ця людина йде до того, щоб можна було далі пробувати щось в житті. Так? Це та як різниця, така загадка не раз є. Різниця між оптимістом і песимістом є така, що песиміст що каже? Все, конець, да? Гірше не може бути. Це вже ну, ноль і, і все. А оптиміст?
Що все попереду.
Ні, оптиміст каже, може бути хуже.
Чому? Тому що ця ситуація, яка є в нього, він не рахує програною. І, наприклад, один момент, е, я скажу по собі, факт такий, вертаюся з реколекцій, ну, слава Богу, що з українських, бо там в Польщі більше дають ксьондзові на білет. Е, в Києві Ж Д вокзал. І хтось мене там просить пару рублів коло поїзда. І я так витягнув, дивився, там п'ятдесят, там двадцять, там сто, там двісті. Леся Українка ще там, думаю, ну шкода, ну, ну дивився, де та зелена бумажка, витягнув двадцятку, дав йому. І це, і приходжу від Ж Д вокзалу до метро, стою в черзі купляти жетон, я по кишенях, в мене ніц нема, ноль повністю. А до Броварів двадцять п'ять з чимось кілометрів пішки до каплиці. І я щось так заметушився, в очереді стою в черзі, один чоловік каже, так, ну дивиться на мене, ну що, батюшка? Я кажу, та нічого, вже приїхали. Що, жетона немає? Я кажу, не знаю, десь загубив чи що не. І він витягує двадцять рублів, тоді було по п'ять гривень е, цей жетон, і каже до касірші чотири ще за батюшку. І він мені дає цих двадцять гривень, я потім починаю собі певні речі якось охоложуватись, а вже подзвонив в цей момент до настоятеля, каже, слухай, можеш мене в дрібний мак стяти, розіп'ясти на хресті з другої сторони Пана Ісуса, там ще місце, але я тобі ноль привіз з реколекції. Мене не було тиждень і ніц не маю. Ти мене вислав, щоб я щось заробив? Каже, було, минуло, пішло з димом. І я собі починаю усвідомлювати, беру ці жетони з каси, і таке, знаєте, ну як сказати, некультурна думка такого захланного ксьондза. Я думаю, який я дурний, та ж я йому міг тисячу дати цьому бідному. Бо Бог мені вернув двадцятку. Це була жертва моя. Ці гроші, які я віз там в кишені, десь в плащу чорному, як я часом ходжу, хтось просто витягнув по дорозі. І... А вернулася тільки ця зелена бумажка. Я думаю, ну де розум було, да? Тож витягни йому один нуль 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 нуль, дай. Тобі в метро мені мужик теж витягнув. Бо, як пані Валя казала, Бог дає стільки, скільки треба. тридцять п'ять гривень і сімдесят п'ять копійок, не більше. Треба і стільки дає. І що я хочу сказати, я на той момент міг відчути, але мав в серці таке, що це ще не кінець, я ще живий, недавно їв, тобто я ще з голоду до вечора не помру, в телефоні ще одна поділка, значить ще подзвоню, хтось мене завезе, тобто ще не все втрачене. І тут дуже важлива річ. Коли ми кажемо, що повністю все втрачене, Бог навіть нічого не може зробити, бо ми вже не відкриті на, на нього. А коли ми кажемо, що в наших силах це неможливо, То Бог дає тобі руку і каже, але я тобі можу допомогти. І сьогодні е, це наша таємничка бичування Ісуса Христа. Здавалося, що вже з Ісусом, ну, розправилися як могли, а Він ще несе хрест. Так, сьогодні наше паломництво, ми бачимо, як Господь це благословить. Е, наука нашого отця Дякона, е, на стацію теж, так. Тобто ми бачимо це питання важливе. Дуже мені сподобалось, коли ви, ну, власне, молодь теж, так, і тут хтось зі старших подруж теж питали, що це значить, це Quo Vadis. І я думаю, ну справді, люди запам'ятають цю науку, бо їх вже цікавить. І це дуже важливо. Тільки я би ще додав, якби це я мав цю стацію, я би трошки, ну, перекрутив вас догори ногами, але отець вас, діакон, більше любить, він більше ласкає. І я би сказав, не треба питати, що воно значить. Треба питати, що для тебе це означає, як отець Остап сьогодні, так? Куди я йду? Бо це Петро спитав Ісуса. Куди йдеш, Господи? Кому грядеш, даже, да? По-старослов'янськи, заради кого ти йдеш? Так? І він питає Ісуса Христа. А треба себе запитати, так? Тому що Ісус знає свою дорогу, Він є дорога. Йому не треба нікуди йти, Він є дорога. А нам треба питати, куди я йду? І сьогодні е, реколекції – це дорога. І ми питаємось, куди я йду, до кого, з ким я йду. Е, чи мене справді вибрав Бог для цього? Чи ця дорога, якою я йду, вона справді веде до Бога? Так? Остання думка, мало її не бути. Кіно, е, звісно, російського производства, е, наверно, наверно, «Ісповідь» кіно називалось, я нагадаю точно. Е, такий сюжет: вертається одна людина, в село дуже довго не була, десь там була на зісланні. Е, а, покаяння, кіно «Покаяння». І е, зустрічає свого сусіда, старенького вже, і каже, а куди ця дорога? Бо я пам'ятаю, ми в дитинстві десь з мамою, з бабцею, там, з дідушком ходили, тут десь церква повинна бути, храм. І він каже, нема. Прийшла власть совєтська, все пішло в воздух, розбомбили, е, гранатами це все спалили. І ця людина запитує, так, і себе, і цю другу сусідку, і так, ну, може, і Бога навіть. І каже, навіщо людині дорога, яка не веде до Бога? І це одно питання в фільмі, воно надає сенс цьому кінові. Так само ми, коли сьогодні запитуємо себе, куди я йду, чи моя дорога веде до Ісуса, чи на кінці цього шляху є Ісус Христос, чи Він мене там чекає. І це є, власне, то, що нам сьогодні гарно лектор читала, власне, святого Петра. Були не народом, стали народом. Були не помилувані, стали помилувані. Бо хтось нас вибрав, конкретний. І ми дали себе, якби так, звести Богові, так? І це дуже важливо, щоб на цій дорозі встояти. І дай нам цього Боже.